У секторі М відвели міномети калібру 82 мм. Тож українська сторона повністю виконала зобов'язання відвести артилерію від лінії розмежування. Військові сподіваються, що противник зі свого боку також виконує домовленості. Утім, готові і до зворотнього результату. Така новина з'явилася в ефірі українських телеканалів лише тиждень тому, і практично увесь цей тиждень з боку супротивника по українських позиціях, зокрема в районі села Широкіного, продовжували працювати заборонені мінськими домовленостями міномети калібром 82 і більше міліметрів. Аби не викривати позиції наших військових, за межами 14-го блокпосту дозволили собі зафільмувати тільки дорогу на Широкіне, якою бігає нині хіба що військова техніка та поодинокі волонтерські машини, та й ті у супроводі воєнних. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко днями видав розпорядження, згідно з яким із 0 годин 25 листопада військовослужбовцям Збройних сил України заборонено відкривати першими вогонь. Про це на брифінгу повідомив керівник української сторони у спільному центрі з контролю та координації АТО генерал-майор Борис Кременецький. Попри мінські домовленості, бойовики незаконних збройних формувань продовжують порушувати режим припинення вогню. Ворог здійснює як провокативні, так і прицільні обстріли позицій сил АТО зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та заборонених мінською групою гранатометів, тим самим намагаючись спровокувати наших бійців на відкриття вогню у відповідь, а отже порушення мінських угод. У вас часто вот вас провоцируют на...
Провоцируют? Ну, как сказать, часто это не каждый день, я бы сказал, каждый час. В общем, стреляют в основном с пулеметов, стреляют иногда с автоматов, иногда минометами обстреливают, но у нас минометные обстреливают, ну, редко, нашу позицию только один раз рядышком ложили минометы. А позиции, которые справа и слева у нас, тоже наши друзья, наши хлопцы стоят. Довольно-таки чаще обстреливают, и сейчас участилось. Ну, в большинстве своем по ночам приходят к нам гости, диверсионные группы.
Зачем пришли, не говорят, подкрадываются, что-то там записывают, что-то рыскают, что-то там на нас смотрят, мы на них смотрим. Иногда надоедает, иногда они наглеют, подползают очень близко. Ну, за что можно получить и очередь. Нам стрелять нельзя. Поэтому мы не стреляем. Мы не стреляем абсолютно. Мы строго соблюдаем приказы начальника сектора. Мы не провоцируем. По крайней мере, первыми никогда не стреляем.
У години затишшя наших бійців нині, як і торік, провідують волонтерські групи, що доправляють на передову найнеобхідніше. Піклуються про військових і священники різних конфесій. Зокрема, тут активно діє капеланська служба Української православної церкви Київського патріархату.
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, чому ми тут сьогодні просто?
Ми, щоб задовольнити свої прохання, якби свою совість, задовольнити поклик серця, зробити добру справу, а добра справа, як то кажуть, завжди марною не буває. Ну і підтримати, відповідно, хлопців, підняти їм трошки дух, щоб вони залишилися не наодинці, що і надалі ми як допомагали, будемо допомагати. Звичайно, може, не так часто, як би хотілося, але, звичайно, наодинці ніхто їх не залишить. Ми з ними, вони з нами, тому що вони забезпечують нам нашу можливість збирати, молитися, водити дітей спокійно в садочок і в школу, жити в мирному місті. Ну, а ми будемо зігрівати їх своїм теплом.
Окрім передової, військові капелани розбудовують осередки свого служіння і на території батальйонних розташувань. Цього разу ікони і церковний крам для нової каплиці 21-го батальйону 56-ї окремої механізованої бригади завезли у сектор представники капеланської служби Дніпропетровщини.
Це ми такий дружній подарунок для 21-го батальйону 56-ї бригади від нашої Дніпропетровської єпархії, що змогли, там помогли, там зараз. Ігор, там ще облачення, до речі, є, треба буде віддати. Оцю Ігору передаємо капелану 21-го батальйону, вони роблять тут каплицю. Хай каплиця буде така вже, як вона дійсно має бути, з іконами, і хай хлопці моляться, і Господь їм допомагає, чує їхні молитви, і береже всіх, і дарує перемогу.
Хочу подякувати за оці ікони, тому що як для початку, то це якраз те саме найнеобхідніше, що буде зігрівати душу і серце бійцям нашим. Тим більше є багато таких, які хочуть молитися, які мають бажання, і їм тільки потрібно, щоб було це місце, де можна душу свою відвести, де можна поспілкуватися з Богом, як кажуть, оці думки свої зібрати в єдине. Спаси Господи.
Запорізькі волонтери відправили мобільну стоматологію «Тризуб-2» у зону проведення АТО. Над його створенням плідно працювали активісти з усієї країни. Аналогічний автомобіль підготували і для штатної стоматології 79-ї бригади. Ситуація на сході країни до волонтерської діяльності долучила і запорізьких стоматологів. Ще влітку оснастили першу мобільну стоматологію за сучасними стандартами і відправили в зону АТО. За цей час лікарня на колесах врятувала від зубного болю 3000 бійців.
Мы договариваемся о том, что через медицинскую службу приезжаем на место, разворачиваем свой автомобиль, делаем профосмотр, то есть к нам подвозят с разных точек бойцов, делаем профосмотр, говорим: так, тебе нужно вот это, вот это срочно лечить, вот это, вот это можно чуть попозже, формируются списки, и затем расписываем календарный план, в какой день, на какое время, каких пациентов будем принимать.
За словами стоматологів, 95% військовослужбовців у зоні АТО потребували такої послуги, тож вирішили відправити на передову аналогічний автомобіль. Ним став переобладнаний хлібний фургон, який перетворили у стоматологічний кабінет на колесах за 3 місяці. І нині він відповідає усім медичним стандартам.
Стерилизация, автоклав современный, шкафы для хранения стерильных инструментов, вот вы их видите. Дальше блок пылесоса слюноотсоса, вытяжка, автономная подача воды. Вот мы сделали в виде кресла, потому что объем места очень маленький. Бак с автономной водой.
Очень много городов и людей помогают по расходным материалам. Очень много. Потому что каждую такую машину надо обслуживать. То, что она сделана технически, то, что ушла она на передовую, это еще не значит, что она включилась и начала работать. В нее надо вдохнуть жизнь.
До роботи у пересувній стоматології вже долучилися 30 лікарів із різних регіонів України. Та спеціалістів все одно не вистачає, кажуть ініціатори акції. Мріють, що в майбутньому таких кабінетів стане значно більше. А поки у історико-культурному комплексі «Запорозька Січ» автомобіль освятили і відправили в зону АТО.
Телеграфи мовчать, хтось зрадив ідею, всі втратили віру, але дивляться в небо, там апостоли грають у карти під скрегіт зубів. На розбитих іконах колишніх ідей плачуть горобці, бо в них Прометей забирає вогонь, щоб зігріти богів. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Хто вмирав 10 раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину. І скидаючи з себе Христа, бо не в змозі нести. 10 раз задля того вмирав, щоби знову воскрести. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Вийдеш з хати, подітись немає куди від болю. Де дорога від сліз буркуном проросла від порога дому до гуляй поля.